Вітаю вас у Академії Elvatech. Мене звати Сергій, і сьогодні ми поговоримо про правильну підготовку зразків для аналізу металів і сплавів. Здається, що Р Ф А – це швидко і просто. Підніс прилад, натиснув кнопку і є результат. Але насправді точність аналізу дуже залежить від якості поверхні зразка. І у цьому відео ми розглянемо, чому підготовка поверхні важлива, якою має бути поверхня зразка, чого варто уникати і як підготувати різні типи зразків. Поїхали! Почнемо з головного. Чому взагалі треба готувати зразки? Р Ф А метод аналізу – це метод поверхневий, тобто прилад бачить лише те, що є у верхньому шарі, товщиною в мікрони. Якщо на поверхні є іржа, оксид, фарба, пил, мастило або бруд, це все потрапляє в спектр і спотворює результат. Також, звичайно, важлива однорідність. Подряпини, шви, вкраплення або шорсткість можуть викликати похибки. Правило просте. Хочеш точність – зроби поверхню чистою, плоскою й однорідною. Якою ж має бути ідеальна поверхня? Ось кілька основних вимог. Без оксидів та іржі, вони впливають на сигнал від металу. Без забруднень, тобто мастило, фарби, сліди рук чи пилу. Наступне – це плоска і однорідна зона аналізу, без подряпин, без канавок, стиків або різних перепадів. І також достатній розмір, щоб пучок повністю потрапляв на метал. Для п'ятиміліметрового коліматора хоча б вісім-десять міліметрів чистої поверхні. А тепер практика. Як правильно підготувати металевий зразок для аналізу? Найчастіша причина помилок в аналізі – це погано очищена або забруднена поверхня. Але важливо знати, не варто використовувати наждачний папір або шліфувальні круги, оскільки вони часто містять кремній, і навіть дрібні його залишки на поверхні зразка можуть потрапити в спектр і спотворити результати аналізу. Наприклад, це при аналізі сталей ви отримаєте хибний сигнал по кремнію. Тому рекомендую такий безпечний алгоритм. Протріть поверхню м'якою сухою тканиною або серветкою зі спиртом. Це прибирає пил, масло, сліди рук. Якщо є сліди іржі або оксидів, використовуйте напилок або, можливо, ніж. Механічно зніміть верхній шар, не деформуючи метал. Завжди уникайте абразивів із невідомим складом і обов'язково перевірте, щоб зона аналізу була рівною, однорідною і без вкраплень.
Металева поверхня – це запорука точного аналізу. А як же бути з нестандартними зразками? Якщо аналізуєте дрібні деталі, дріт, якісь кутики чи нестандартну форму, важливо, щоб зразок щільно прилягав до вікна аналізатора, щоб пучок повністю потрапляв на метал, не злітав з країв і щоб ви не торкались руками зони вимірювання. У таких випадках допоможе менший коліматор два міліметри або використання лабораторного стенду. Пробопідготовка – це не складно, але дуже важливо. Точний аналіз починається саме з якісної поверхні. Видалити оксид, зачистити, протерти, і прилад покаже саме те, що потрібно. Сподіваюся, це відео було корисним. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки Академії Elvatech. До зустрічі в наступних відео!